дев'ятсот шістдесят – це жіночий одяг, суто жіночий одяг, крем великих розмірів. Подивіться, які гарнесенькі штанішки, етикеточка присутня, дійсно гарний. Це навіть не штанішки, а подовжені шортики. Дуже гарна кольорова гама. Блузочка також з етикеточкою. Дуже гарна ніжна кружева. Є знизу підкладочка, що дуже зручно, нічого не просвічується, нічого не видно лишнього. Гарний, легесенький, невагомий комбінезон з штанішками йде. Дуже гарнесенький, легесенький. Ось ширина орієнтовна, щоб ви могли зрозуміти. Гузички і кишеньки. Дуже легесенький. Досить-досить легесенький. Навіть не відчувається. Ще одна блузочка. Ось така. Тут знизу резиночки. Тут красивенькі такі також резиночки і гарний рукавчик. Також легенька, гарнесенька. Ну, а це любов. Пастельний гарний колір з блакитними такими коричневими нашиттям і гарні тут гудзички. Дуже приємно і ніжно. Платічко. Іде на гудзичках. Резиночка, дуже ніжна. Можете як на плечки, так само спустити. Ось так виглядає. Трішки ближче покажу. Резиночка тягнеться, так само тут тягнеться. Все гарно. Ось так. Красиве, ніжне, літні варіанти. Шортики. Так, шириночка. Ширинка защіпається. Сильно не тягнуться. Гарні, стійкі, міцні шортики. Так, бачу, що тут у нас резиночка. Вони йдуть більш стрейчеві. Також буде ефект утяжки. Ну, перетискати точно не буде ніщо і нікого. Футболочка. Літня гарна футболочка. Подивіться, який тут принт. Просто вже хочеться на пляж. Маєчка. Проста базова маєчка. Базовий одяг завжди має бути в гардеробі. Платічко. Дивіться, яке ніжне, гарне платічко. Не маленький розмір може виглядати, бо так взяли. Ось. Ззаді, подивіться, які кружева гарнесенькі. Легесенько відкрита спинка. І тут резиночка. Подовжений зад. І вперед йде трішки укорочений. Такий буде ефект гарнесенький. Також етикеточка. Дуже гарний, приємний, натуральний, натуральна тканинка.
Маєчка, чекайте, тут бретелек багато, також присутня етикеточка. Ось так вона виглядає. Двостороння. Гарно бретельки переплетені. Фіолетовий, бусковий, гарний колір. Приємно на дотик. три ікс ель. Сіточка. Ось така. Гарно сильно буде виглядати під топ, під маєчку. Маєчка може бути як біла, так і чорна. Ще одна. Дійсно дуже гарний цікавий лотик. Розміри. Що тут можна сказати, якщо розміри і від ікс ікс ель, три ікс і так далі. Футболочка гарна. Такого йде ніжно-коралового кольору. три ікс ель бачу розмір. Гарне платічко, легесенько воно тягнеться. Цупкий гарний матеріал. Ось такими тут ниточки, як паєточки. Зовсім невагома, парити не буде, натуральний матеріалчик. Красивенький лотик, гарнесенький. Ще одна. Ось така. Іде, це в нас іде кофточка. Подивіться, який, будь ласка, рукавчик. Дуже цікаво, гарне закінчення. І тут такими рюшечками спадаючи. Дуже гарнесенько. Зовсім невагоме. Ось таке платічко. Легенький натуральний матеріал. Гарнесенький, дуже цікаво. ікс ікс ель. Ось така рубчик. Трішки рубчик, трішки не рубчик. Такий цікавий такий матеріал. Тянеться гарно. Тут можна регулювати собі трішки. Так. Гарно все закрито. Морський колір дуже красивий. Так, шортики. Шортики, спортивні шорти. ікс ікс ель, два ікс, два ікс ель. Перевага цих шортиків, що тут знизу є підкладочка. Ось. Спортивні шорти. Дуже зручно. Наступна у нас ось така йде футболочка. Подивіться, який принт. Вона йде знизу, не просто собі футболочка рівно, а дуже цікаво, по бокам воно йде подовження. Так, ось така блузочка з трьохчастковим рукавчиком. Дивіться, яка вона красива, який гарний принт. Тут гудзички. Гудзички також, як вони йдуть зашити все. Тобто регулювати не можна. Трендова сорочка. Дуже м'ягесенька, три ікса. Дуже вона приємна на дотик, ніжна. Дуже ніжнесенька. В гарному кольорі.
Так, що це в нас? У нас йде блузочка. Ось така, тобто це вперед. Ні, точніше, це зад, ззаді резиночка. Спереді можна зав'язувати, робити гарний бант або залишити ось так, як кому подобається. Також тут йдуть резиночки, резиночки не, не сильно стискають, а гарно, комфортно. Так, платічко дуже ніжне, ікс XL. Дуже ніжненьке. Подивіться, тут всередині йде підкладочка. Зверху трішки там, де спинка, просвічується. Подивіться на рукавчиках, на плечиках, які рюшечки. Красивеньке таке. Це навіть може блузочка. Літні. Такі шортики. Подивіться. Велика перевага цих шортів, що може трішки на менше бути розмір і на більше. Я б сказала, такі універсальні гарні шорти. Також дуже матеріал легесенький. Наступна ось така футболочка. Іде також з етикеточкою, наголошую. Ось такого варіантику. Тут іде в нас маленький бантик вставочкою. Ще одні Nike жіночі шортики. Такі гарнесенькі. В середині йде підкладочка. Футболочка. Базова, однотонна. Ще одна базова. Штанішки. Стилізованими такими йдуть у нас гарне поєднання. Гірчичний і коричневі такі йдуть гудзики. Ззаді також кишеньки. Не штанішки, а бріджі. Ще одна така легенька, невагома. У нас така у нас попала вже одна була. Гарнесенька, простенька кофточка, яка регулюється. Можна стягнути, щоб на плечики, можна суто на шийку. Як вам буде зручно. Гарно малинового кольору. Так, платічко. Платічко також етикеточка є. Ось таке дов-, довгеньке. Можете подивитися принт. Воно легеньке, м'ягеньке. Можна сказати, маєчне таке. Кофточка чорна базова з такими ось ниточками, які відблискують. Ззаді перешито. Так, спортивні лосіни. Спортивні лосіни.
Ось також є етикеточка. Проста базова майка. Ну, якраз можна, там було у нас є кофточка, така по сіточку, можна якраз стилізувати, зробити такий міні-лук. І також е, Мішель, Мішель Корс. Ось така футболка. Дуже гарнесенька, приємна на дотик. Для замовлення пишете своєму менеджеру або телефонуйте і пишете в коментарях.